Підтримка повноправної євроінтеграції України та створення міжнародного трибуналу над Росією. У Львові напередодні саміту United for Justice зустрілися президент України Володимир Зеленський та президент Латвійської Республіки Егілс Левітс. Спільно обговорили питання співпраці, підтримки України, посилення санкційного тиску на Росію та міжнародного трибуналу для керівництва РФ. Окрім того, президенти підписали спільну декларацію, яка засвідчує підтримку Латвією повноправної європейської та євроатлантичної інтеграції України.
Сьогодні ми обговорили, як разом з нашими союзниками і партнерами ми можемо ще посилити наших воїнів та наблизити час звільнення усієї української землі від російських окупантів. Ми передали документ щодо першочергових потреб для нашої оборони. На другій частині нашої зустрічі з паном президентом ми обговоримо відновлення України, участь Латвії у відбудові України, зокрема Чернігівська область, а також у проведенні розмінування, щоб дати нашим людям гарантії безпечного життя.
Необхідно створити законодавчі юридичні підстави для використання заморожених активів Росії з подальшим їх використанням для відбудови України у вигляді репарацій. Західна підтримка для України відіграватиме важливу роль, то чого б не використовувати ці заморожені російські активи, адже мова йде про понад 300 мільярдів доларів, які заморожені.